Ну що ж, друзі, пошуки основного автомобіля для мене тривають, і сьогодні я прийшов до логічно послідовного висновка такого, що скільки би у вас не було грошей, у межах любої ціни складно знайти автомобіль для себе, якщо ви саме шукаєте для себе такий, який містив би всі параметри. На сьогодні я розглядаю різні машини, і дешевші там до 2000 доларів, і дорожчі до 6. І в межах цієї ціни немає нічого такого, щоб прям мене торкнуло. Тому що брати машину за 6, я розумію, що це абсолютно тупо на сьогодні. Брати машину за 2, там просто немає ніяких живих варіантів, а ті, які є, абсолютно не краще за Таврію, яка є у мене зараз. І я прийшов до логічно послідовного висновку, що конкретно в моєму випадку, напевне, буде розумно взяти якийсь пиріжок, і щоб він був відносно недорогий. Типу Renault Kangoo, старого нового. Навіть ту саму електричку брати для мене, ну це не зовсім раціонально в теперішньому випадку. Що стосується пиріжків, зазвичай це роботяги, які вже заїздили. І що я можу вам сказати? Пошуки автомобіля тривають. Пройшло вже, напевне, тиждень, і я не знайшов нічого адекватного. Ситуація наступна. Я готую їсти. Коротше, що я хотів сказати? Дивлюсь машини купу часу. Нема нічого вигідного. Куплять щось по ринку або що-небудь, яке аби було, я не бачу ніякого сенсу. Зараз у мене є гроші, які я хочу інвестувати. І я придумав найкраще рішення – це знайти... Коротше, хто не знає, десь років 2 чи 3 тому назад в кооперативі на Дворецькому я бачив на продажі два гаражі. Їх продає такий трошки своєрідний чоловік, який ніколи їх не публікував на OLX, але він клеїв бумажку, що типу продам. І там ситуація яка, я вже смутно пам'ятаю, але начебто з двох гаражів зроблений один, і з повноцінних двох вибита перегородка і зроблений один гараж. І на той період часу продавати їх за 6 тисяч доларів це було дуже дорого. Ну, тобто він хотів за них 6 чи 6500, якщо я не помиляюсь. Я їх дивився вживу по причині того, що ми з ним мали помінятися на гараж мій в Рубіні, в центрі. Він жив десь там на північному, йому цей гараж був ближче. І спочатку я думав, що це обмін має бути рівноцінний, бо в нього гірші гаражі і гірший район. Потім він попросив доплату, і так ми не порозумілися. І що? І вони продаються досі. Досі є папірці, тому що не так давно я клеїв ці папірці, що куплю гараж, і він по них мені написав. У нього там ще є Mazda зламок, який мене абсолютно не цікавить, яку він хоче продати разом з гаражем. І станом до зараз ми з ним говорили за ціну в 6 тисяч доларів, якщо я не помиляюсь. І на зараз, коли вже виросла ціна, це дуже вигідно. І сьогодні я оце цілий день сижу, мудрую, як його що краще зробити, куди, щоб там не промінусуватися і все в тому роді. З тими електричками. У мене є ідея теж купити ту електричку, бо я думаю, що можливо введуть розмитнення, піднімуть на них ціни, дивлюсь, скільки їх нагнали, вони зараз всі тако менжуються, що і як, і я так само. Мені хочеться купити ту машину, реально хочеться вже взяти щось краще, ніж Таврія. Я розумію, що функціональнішого я нічого не візьму. Якихось пиріжків, бусиків хороших нічого немає. Вигідних електричок немає. Брать що-небудь, аби брати, і так само ту електричку не маючи, де її зараз заряджати. За половину бюджету, який можна вкласти в якийсь один гараж.
Немає ніякого сенсу. Найкраще і найоптимальніше, до чого я сьогодні дійшов, всього у мене зараз 9 тисяч доларів вільних. Це купить гараж на Рубіні за 4, там вже точно менше не скинуть, і купить цей двойний за 6, якщо, ну, вдасться його взяти, бо там специфічний чоловік, з ним тяжко вести справи. І реально ви розумієте, так, що мені не вистачає тисячі, тисячу чи позичі. Я не знаю, з чого його віддавати, не знаю. Швидше за все, це буде зарплата і життя буде на підсосі найближчим часом. Але це можливо, так, купити цих два гаража. І я не знаю, що буде далі, але на сьогодні я якось придумав до такого. Ну що ж, друзі, їду зараз до товариша забирати задні стопи на Тавруху. Вони мені, по суті, не треба, мені нормально. Але він прибирає в гаражі, у нього була Таврія, до речі, я йому її колись продав. І в нього він купляв собі нові, і ті у нього лишилися. І поки що я прийшов до висновку, що я лишатиму Таврію, тому що нічого хорошого на заміну їй на сьогодні за адекватні гроші я не знайшов. Дуже часто ми, коли ставимо собі таку якусь задачу заміни чогось такого, це переростає у якусь місію і призводить до не зовсім розумних вчинків. Ми загораємося, вибираємо що-небудь за дорого, а потім думаємо, на що ми то зробили. Я вирішив жити більш прагматичніше. І якщо буде якась хороша машинка, я її розгляну. Якщо не буде, буду їздити на Таврії, вона мені не приносить дискомфорту і все там добре. Так само за продаж. Якщо буде якась людина, яка її купить, я її віддам за адекватні гроші. Скидувати за що-небудь я її не буду. На сьогодні що? Я прийшов до логічного висновку, що в моєму випадку зараз мені було б зручно знайти якогось пиріжка по типу Renault Kangoo або щось подібне за адекватні гроші. Якщо це Kangoo, можна говорити про ціну 2-2,5 тисячі доларів. Але це також дуже проблематично, бо ці машини вже дуже часто від'їздили своє, в живому стані їх немає, вони користуються таким непоганим попитом, їх типу розбирають. Ну, але часом, можливо, щось знайдеться. Ну, або щось інше, але так само в живому стані з маленьким пробігом, як Таврія, але, ну, це також дуже мало ймовірно. Були у мене думки купити Міні-Купера. На сьогодні я знайшов за 2900 одного, іншого за 300 тисячі доларів. До речі, доволі непогані машини, але вони далеко, і я сумніваюся, що вони були в гарному стані. Ще одна думка, яка у мене є, це знайти якогось Ланоса або Сенса в такому ж близько Таврії стані, щоб купити його там за 2500, за 2000 доларів, продати за півтори Таврію і з допомогою невеликого бюджету перейти на інший клас. Але також нічого адекватного я не знайшов на сьогодні. Там або великі пробіги, або вже гнилі ті кузови. І я вирішив, що нема чого спішити. Ну, типу, машинка їздить, проблем немає. Якось воно як буде рухатися далі, так ми від того вже і будемо відштовхуватися, а не пороть гарячку і робити що-небудь. Тому що їду по стопи і з машинами поки що пауза. Ранок. Ви не повірите, що сталося. Вчора я буквально записував відео, що я прийшов до того, що не буду міняти Таврію і що буду шукати або чекати свого Сенса або Трафіка. До речі, п'ємо кофе. Кенго чи Ланоса чи Сенса я маю на увазі. І вчора ввечері, перед моїм сном, десь біля 12 години, вискочило оголошення про продаж Деу Сенса.
В Львівській області з пробігом 26 тисяч кілометрів. Продавали його на старті за 2200 доларів. Видно, що машинка така людська, збережена, простояна, в пилюці. Мене це дуже зацікавило. І ну, вчора я вже не дзвонив, бо була така ситуація. А сьогодні з самого ранку я написав на Viber, ми почали діалог вести, трошечки поторгувалися. Я дуже загорівся цією машиною. Історія, яка машина видавалася для інваліда безкоштовно давно. Після 10 років ця власниця переоформила машину на свою дочку, тому що 10 років не можна їй відчужувати такі машини. Дочка поїздила трохи на тій машині і поїхала жити за кордон. І люди такі старші, мені дуже тяжко в них допитатися про реальний стан машини. З'ясовується, що машина стояла 2 останніх роки. Ну, ви розумієте, що машинам треба їздити, <clears throat> що там може повилазити, що хоче, наприклад, позакисати якісь тормоза, супорта позаклинювати. Дуже багато є різних питань. І я дуже хотів спочатку, типу, небагато зараз грошей в мене, я хотів спочатку економно туди їхати, взяти якусь блаблакар, маршрутку, поїзд, я не знаю, що там ходить, і назад їхати нею, але зараз, після того, як ми з нею поговорили, я зрозумів, що вона простоїть на 2 роки, що треба брати якусь машину і їхати з нею, щоб якщо щось станеться, був шнурок, можна було її затягнути. Люди такі дуже категоричні і хочуть, щоб я відразу її знімав з обліку. Я так і планував, тобто в цьому році у мене продана 159-та Альфа, Таврія – це вже друга машина в цьому році. Я планував взяти Таврію, щоб від'їздити на ній цей рік і продати її в наступному. І мені прийдеться ставити того сенсу, тому що зараз я прийшов до висновку, що я хочу взяти машину не набагато дорожчу, але класну, яка мені подобалась би, на якій я зміг би їздити рік. Від'їздити рік. Тобто фактично це було би дуже добре взяти ту машину, якщо вона дійсно гарна, в 26-му році продати Таврію, ну або зараз продати, просто в 26-му її переоформити. А вже того сенса переоформить в 27-му. Тобто рік часу дійсно на ньому поїздить самому. Обслужить його, не париться. Маленький пробіг, я думаю, що це прям, ну це прям те, що я хотів насправді. І дуже багато різних сумнівів і переживань. Сьогодні у нас вже час дня, вже сьогодні немає чого туди їхати, плюс що сьогодні неділя. Я думаю, якийсь договір купівлі-продажу, ще щось ми не зробимо. Є ще резина від тої машини, зимня якась чи літня, я не знаю. Вона знаходиться за Львовом. Тобто та донька тої власниці, вона жила десь в Львові чи біля нього. І машина зараз в селі. В Бориславі чи за ним, це за 100 км від Львова. Тобто Рівне, Львів, а тоді Борислав. Це за Львовом 100 км я маю на увазі. Тобто з мого дому туди десь до 400 км, може трошки менше, в одну сторону. А резина в іншому місці. Але я планував так, що якщо я поїду, мені все підійде, я заберу ту машину, <clears throat> я буду їхати назад на Рівне, по дорозі заїду в те село, заберу ту гуму і приїду на Рівне. Ну і це взагалі шикарна пропозиція. Коротше, не знаю, думаю. На жаль, я не записував розмову з тою власницею, але говорили ми з нею 11 з лишнім хвилин.
Я запитував різні питання, ми обговорювали те, як ми будемо його переоформляти, чи це має бути договір, чи це доручення. По голосу було чути, що це дійсно старша пані, і вона так дуже це все позиціонувала, що ну, Роман, ну я ж хочу, щоб всім було краще, що ви ж там, може, візьміть того акумулятора, ну я ж вам маю сказати, бо я ж хочу, щоб все було добре, там і все, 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 все. І це підкупає, коли ти говориш з такими людьми, це дійсно викликає довіру.
Віру.
Якщо спочатку у мене були думки там скинуть завдаток, я їй навіть про це казав, я казав, давайте я вам скину завдаток, для того, щоб вона те оголошення деактивувала, тому що швидше за все сьогодні я б до неї не поїхав би, а поїхав би завтра. Я вже поговорив з Сашею, ми налаштувалися на той, що його обслужимо.
Сенс.
Дійсно, Саша каже, класна угода, там бери все, не думай, їдь, скільки б там 26 тисяч нова машина, не парся, все з нею буде добре, вона доїде і все в тому роді. Я взяв свого товариша, з яким, точніше домовився зі своїм товаришем, який зараз на Світязі, до речі.
І
Сьогодні ввечері він має приїхати, і завтра вранці ми мали з ним виїжджати уже туди. Коротше, я підірвав всіх. У мене там не вистачає деякої суми з депозиту, я мушу її дозняти, щоб купити цю машину. І що? І через деякий час мені приходить повідомлення. Я в який раз переконуюся, що ніколи не треба слухати те, що вам кажуть люди. Ніколи не треба розраховувати на те, старша ця людина, чи молодша, адекватна вона, чи неадекватна, чи це професор, чи це простий робітник. Гівном або хорошим може бути люба людина, будь-яка. В будь-якому випадку хотілося б сказати, що це найкраще, але насправді я дуже засмучений цим, тому що я дійсно хотів таку машинку, і це був дуже хороший варіант. І я дуже так налаштувався на те, що це буде якась така довга, цікава подорож, як там що, я вже там це планував. Але вийшло так, як вийшло, і тепер я точно не знаю, що я буду купляти. Я вже, бачите, загорівся тим всім і мушу... І вже хочеться щось купити, вже крутить. І якщо вчора я вже так притормозив свій пил і вирішив, що я не буду спішити, то сьогодні я вже сильно цим загорівся.
І
Зараз вже, ну, коли ти налаштований на це, то ти хочеш щось інше купити. Я боюсь, щоб не наробити швидких поспішних рішень. Коротше що, пошуки машини продовжуються. Я не знаю, чи одним відео це все вміщу, але буду тримати вас в курсі.